Слава Україні! Сьогодні у нас для вас ціла купа новин, з яких ви дізнаєтесь про таке. Xbox Toaster, на відміну від Xbox приставки, не розігріє вам п'яту точку запеклими боями, зате розігріє вам пару інших булок, хрумаючи які можна дивитись наші відео. Вам мало чистокровного японського божевілля? Що ж, тепер туалетний папір – ваш новий контролер. Не дякуйте. Чекали на Counter-Strike два, от і ми не чекали, а вона, схоже, скоро вийде. Про це та інше тепер більш детально. Xbox Series X уже стала холодильником, а Series S неодноразово називали то колонкою, то роутером, то тостером. І судячи зі свіжих зливів одного французького ретейлера, тематичний тостер справді збирається поступити у перепродаж вже зовсім скоро. Xbox триста шістдесят була досить знаменита проблемами з перегрівом, однак це було ще на старій консолі, років сімнадцять тому. Тож навряд випуск тостера хоч якось може обігрувати цю історію. Скоріш за все, справа лише у дизайні останньої платформи від Microsoft. Як ми можемо бачити у витоку, який надав користувач Twitter з ніком G O F, оцим, що на екрані, вже відомий і дизайн, і характеристики пристрою. Залишилось лише дізнатись, чи продаватиметься таке диво за межами Франції. Нагадаємо, в Україні запрацював сервіс пі сі Game Pass, тож продавайте п'ять пар штанів по сорок гривень, купуйте підписку і насолоджуйтесь чималою бібліотекою ігор на П К. Компанія Square Enix явно переживає не найкращі часи. Marvel's Avengers виявилась не дуже, Forspoken теж вийшла абсолютно хріновою, та ще й компанія добряче сіла в калюжу з блокчейном та ен еф ті, внаслідок чого президент компанії найвірогідніше влітку відправиться у відставку. Досить кумедно спостерігати, як корпоративна жадоба веде одну компанію за іншою у прірву, а вони все не перестають налягати на мікротранзакції, сумнівні рішення і погані умови розробки. Рада директорів Square Enix вирішила усунути Йосуке Мацуду з посади президента компанії і замінити його поточним директором Такаші Кірую. Найбільше претензій якраз таки було спрямовано на занадто велике захоплення Мацуду технологією блокчейн та ен еф ті, які, як ми з вами знаємо, були прийняті вкрай прохолодно гравцями і ніякого розвитку не здобули. Однак, на відміну від наших українських сонечок з джі ес сі, Square Enix не хотіли слухати своїх гравців, а тому пушили ен еф ті до останнього, що призвело до закономірних наслідків. Здавалось, ми з вами вже бачили всі наявні кадри Doom чотири, яка так і не вийшла на світ. Однак це не зовсім правда. Свіжі футажі, датовані дві тисячі дванадцятим роком, нещодавно просочились у всесвітню мережу. На них ми можемо бачити вже не зовсім ту атмосферу, яку ай ді презентували у дві тисячі дев'ятому, але і ще зовсім не ту, яку показали Bethesda у дві тисячі п'ятнадцятому. Як справедливо зазначають користувачі мережі, гра дещо нагадує Dead Space від першої особи. Атмосфера сувора, кольорокорекція холодна, А сама гра явно позиціонує себе в першу чергу як хорор. Розглянувши уважно декорації, ми можемо помітити, що на той момент гра ще не відмовилась від концепції Hell on Earth, а отже, сюжет залишався ще з версії дві тисячі дев'ятого року. Так, всі ми з вами скоріш за все погодимось, що Doom дві тисячі шістнадцятого вийшла просто чудовою і зовсім не шкода, що попередні напрацювання пішли у смітник, адже очевидно вони були гірше, але все одно цікаво було б спробувати ту альтернативну версію. Схоже, у неї також був свій стиль. Кажете, придумати щось нове у відеоіграх в наші дні занадто складно? Пф, потримай моє саке, скажуть вам японці, і запропонують засунути джойкон від вашого Nintendo Switch у рулон туалетного паперу. Потім взяти шматок картону чи фанери і зіграти в платформер Give Me Toilet Paper, у якому вам необхідно доставити жаданий папір бізнесмену, який у відчаї застряг у туалетній кабінці без рулона. Звучить трохи дико, це ви ще трейлерів не бачили, хоча прямо зараз на них і дивитесь. Гра коштує всього лиш п'ять баксів, тож принаймні це недорога розвага. Взагалі Такахіро Міязава – це інді-розробник, який відомий своєю пристрастю до всратих контролерів. Серед них вже побували гігантські ножиці чи розпилювачі, тож з нетерпінням чекаємо нових звершень від такого креативного розробника. Назва Counter-Strike два звучить приблизно так само дивно, як і Minecraft два, однак, схоже, C S G O два все-таки збирається дуже скоро не просто анонсуватись, а навіть і релізнутись. Чутки про це ширяться інтернетом вже тривалий час, однак саме в останні дні, особливо після виходу останніх драйверів від Nvidia, історія розігрілась найбільше. У файлах оновлень знайшлись такі назви, як C S два точка екзе та C S G O два точка екзе. Але що це означає? Що таке Counter-Strike два? Насправді нічого фундаментального. Гра просто перейде з рушія Source на Source два, і при цьому, найвірогідніше, навіть якось помітно не зміниться. Сам рушій просто відкриває двері для впровадження куди більш сучасних технологій, в тому числі і ві ар. Можливо, з часом Valve планують розпочати кіберспортивні турніри у шоломах віртуальної реальності. Хоча в такому випадку, напевно, легше просто започаткувати тематичний чемпіонат зі страйкболу. Нагадаємо, Counter-Strike Global Offensive вийшла одинадцять років тому, однак досі залишається однією з найпопулярніших ігор у сервісі Steam. Більше того, буквально днями гра подолала черговий рекорд одночасного онлайну, коли у грі одночасно було один мільйон триста сімдесят вісім тисяч чотириста сорок сім гравців. шостого березня на Paradox Announcement Show відбулась презентація Cities Skylines два. Головний і єдиний актуальний містобудівний симулятор отримав продовження, хоч і враховуючи якість і популярність першої частини, навіть не надто сильно його потребував. Однак Colossal Order знайшли чим здивувати і показали в трейлері неймовірно реалістичну як для містобудівної стратегії графіку, різну погоду та зміну сезонів, чого не було у першій частині. Реліз обіцяють ще у цьому році.
З цікавого, на тій же презентації відбувся анонс власної версії Sims під назвою Life by You. Назва ніби для простенької гри сервісу, яка проживе вкрай недовго. Проте Paradox вдалося знищити SimCity. Хто зна, може, це вдасться провернути із The Sims. Fictional Games продовжують інтригувати нас першими роликами четвертої амнезії, де герой біжить через окоп під звуки пострілів і вибухів, в той час як навколо нічого цього не видно. Хто зна, чи у нашого героя видіння, чи психічні проблеми, чи екшен просто не потрапив у кадр. Однак якимось дивом навіть такий маленький шматочок виглядає цікаво. Підназва «Бункер» говорить про те, що більшість гри, скоріш за все, проходитиме у якомусь сховищі під час або після Першої світової війни. Згідно з офіційним анонсом, нас чекає пісочниця, де герою для виживання і просування по сюжету знадобиться добувати ресурси і крафтити з них корисні предмети, при цьому ховаючись від монстра, який реагує на будь-який шум. Друга Alan Wake все ближче з кожним днем. От і творчий керівник Remedy Сем Лейк вирішив поділитись купою паперу, яка є нагромадженням текстових матеріалів по прийдешньому хорору. Як стверджує сам Лейк, Alan Wake два має стати найбільшим проектом Remedy за увесь час. Окрім анонсуючого трейлеру, ми майже не маємо ніякої інформації про гру, однак вже з нетерпінням її чекаємо. Все-таки жанр зараз не надто повниться достойними представниками. Окрім того, цікаво подивитись, як гра розширюватиме перетин з Control і яким буде Алан після закінчення того самого роману. Халява! Epic Games Store безкоштовно роздає low-poly економічну стратегію Rise of Industries, а з дев'ятого березня роздаватиме пазл-адвенчуру Call of the Sea. У PlayStation Plus іграми місяця будуть Battlefield дві тисячі сорок два, Minecraft Dungeons та Code Vein. Залітайте, набирайте, грайте, а зекономлені гроші можете скинути на наш Patreon, щоб допомогти нам стати ще кращими для вас. Підписуйтесь, якщо не підписались, лайкайте, якщо не лайкнули, і поїжте, якщо ще не їли. І завжди ненавидіть русню. Героям слава! Гарної вам днини!